Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
МЗС відреагувало на заяви прем'єра Грузії, що закон про іноагентів захистить Тбілісі від українізації.
О, ням-ням-ням.
Треба захищать,
Як
Угу.
конечно.
мені подобається думати, що українізація в Україні йде вже настільки успішно, що вона прорвала українські кордони і вже поширилась на Грузію.
Да, ми ж щедрі люди, треба ділитись своїми досягненнями.
Так, все, ну, пес Патрон і файна українка, я вже йдуть в наступ на Тбілісі.
Причому дивись, як мало знадобилося. Всього лиш доброзичливий, розумний, класний Кулеба, пес Патрон, корабль туди, от. І все, всі українізувались. Давайте наступного разу українізуємо ще Еквадор. Просто ради прикола, якусь маленьку країну українізуємо.
Просто так. Просто, ну, можна навіть людей не відправляти. Просто давайте хай туди попливе портативна колонка.
<laughs> Да, і все. І ми...
І все.
Знаєте, це треба в пляшку засунути <laughs> голодиск якийсь з кліпом на пса Патрона, і просто, щоб хтось случайно його знайшов. І через 5 років, чесно, ну подивимося, що з ними буде.
Да, Аргентина українізована.
Да. Про це йдеться в оприлюдненій заяві МЗС України. У відомстві зазначили, що стурбовані загостренням внутрішньої ситуації в Грузії у зв'язку із розглядом проєкту. Українська сторона закликає всі зацікавлені сторони поважати право громадян Грузії на мирний протест і шукати вирішення ситуації шляхом конструктивного діалогу.
Мені, чесно кажучи, не дуже подобається, як відреагували наше МЗС, тому що, оглядаючись на те, скільки ми пережили, як ми вже задовбалися з цими канцеляризмами усім, ну, від наших міжнародних там партнерів, всього. Я думаю, що українське МЗС має право казати, типу, ви що там, отетеріли? Альо, щоб була офіційна заява МЗС. Яка українізація? Ви... Ей, голова, як справи?
Алло. Да.
Ну, можливо, ми просто не знаємо, знаєте, цієї етики дипломатичної, можливо, в українській дипломатії оці всі канцеляризми означають: ой, ну, моль, отвали, отвали. <laughs> Все, нам не до вас, ну, не, ну, все, нас тут хватає геморроя.
Угу. Ну да, і видно, наскільки українці стомились закликати всіх до адекватних дій. <laughs> Типу, таке враження, що ми гуляємо на дитячому майданчику, де купа країн дітей, знаєш, типу, той пхає іногентів до рота, той обсмоктує Трампа, а нас лишили як няньку, і якщо що, то ми за все це відповідаємо.
Ну, я теж думаю, оце закликають до мирного рішення. Ну, ми ж з вами знаємо, що в МЗС сидять точно такі самі українці, як і скрізь. Ну, і я впевнена, що ніхто там, ну, насправді, ні до чого не закликає. Ну, українське МЗС, як і українці, просто вболівають за грузинів і сидять і такі: давай, знось русняву, держи морду, збирайтеся, почовпіть там їх всіх.
Да-да. Да-да.
Ми не стурбовані, ми не стурбовані, ми відчуваємо азарт, це інше.
<laughs> Ми не стурбовані.
<laughs> Так.
Ніякого стурбування. Ми...
Да-да, у вас там мирний протест, ідіть, ідіть. Но якщо що, там в курточці подивіться, ми там вам поклали рецепт коктейлю Молотова, почитайте. Грузинський прем'єр сказав, що законопроєкт про інагентів покликаний захистити Грузію від українізації.
А чого захищати прям? Ну, захистити від українізації. Ну, чого не повністю віддатися українізації? <laughs> Чого? Чого?
Що в цьому поганого взагалі?
Що? Навіщо пливти проти течії? Я не розумію. Ну, все.
Ну, тебе несе течія, і ти нічия.
Грузія, все нормально. Це, звісно, вони там добренько в Грузії граються в очі. До них набігло мільйон русських через кордон. І від кого нам треба захищатись? Від українізації. Ну, це як ставити москітну сітку, поки тебе доїдає алігатор.
Ну, я знаю, може, українізація – це в них такий, знаєте, руснявий ефемізм. І коли вони кажуть захищатись від українізації, вони мають на увазі: ви що, хотіте, як на Україні? Ну, і в їхній логіці все правильно. Ну, оці русняві грузини, вони визирнули з свого теремка і там бачать, все, там вже всі українізувалися. Ну, чекають їх з патиками і з коктейлями Молотова.
Да-да, або цих мільйон русських настільки вони бояться осуду, що вони всі просто прикидаються українцями. І от в Грузії вже ходить 1 мільйон азірових, які такі: ой, <laughs> ми всіх надурили. І <laughs> вони такі: ой, це небезпека.
Це загроза.
Это не наші бімби летять.
Русифікація, а не міфічна українізація, є реальною загрозою для Грузії. Україна зацікавлена у мирній та дружній атмосфері у Грузії, завжди рішуче підтримувала і продовжує підтримувати її суверенітет та територіальну цілісність, йдеться у заяві МЗС.
Як же хочеться, щоб МЗС, знаєте, вже прямим текстом закликало Грузію до дерусифікації. <laughs> Ну, але все канцелярною мовою. От ми вас закликаємо до послідовних дій. Ми вважаємо, що вам необхідно вжити російських погромів, травлі, <laughs> депортації. Не дякуйте, генацвалі.
Так.
<laughs> Це для вас.
Та інших дій, які би допомогли вам і далі підтримувати суверенітет. Ну, все оце дуже велика протокольна розмова.
Та-та-та-та-та-та.
Та-та-та. Ну да, мені подобається, що, ну, типу, Оці очевидні речі нам все одно треба всім пояснювати. Ну, типу, може нам ще показати грузинам, як хачапурі робити, тому що <laughs> таке враження, що за останні якісь роки в них просто стерлась пам'ять, і вони такі: ей, нав'язуйте нам, що хочеш, хто перший нав'яже, той і переміг.
Ну, вони вже прийняли, здається, цей в першому читанні цей законопроект, і чи будуть змушувати вони жителів Грузії писати оце от ганебне перед кожним повідомленням, що чинне повідомлення розповсюджене українським агентом або стосується діяльності українського агента. І там «Привіт».
Угу.
Ну,
Да-да-да. <laughs> Да, і цей закон лобіювали копірайтери, бо вони такі: у нас більше текста, більше бабок. 7 березня 2023 року парламент Грузії схвалив у першому читанні законопроект про прозорість іноземного впливу, який значною мірою наслідує російський закон про іноземних агентів. Після цього в країні спалахнули протести. Поліція застосувала до учасників акції сльозогінний газ. Відомо про затримання біля будівлі парламенту 66 учасників мітингу. Опозиція натомість оголосила про нові протести.
не розумію, навіщо Грузії окремий протест про прозорість іноземного впливу? Ну, хіба вам не видно, що на вас впливає русня?
Угу.
<laughs> Не прикрито?
Ну, вам треба закон, щоб це побачити. <laughs> Хіба це не прозоро?
Досить таки, досить таки. Ну, а я не розумію, ну, чого ці російські гауляйтери в Грузії такі наглі.
Угу.
Ну, вони ж вже рік тому намагалися таке саме зробити. Були, ну, все, були великі протести, вони такі, все, все, до побачення. Минув рік, вони такі, о, знову. Ну, типу, на що вони розраховують? Такі, о, давайте по телебаченню, просто включимо більше випусків в мірі животних, і ніхто не прийде на цей мітинг. Просто давайте, відволікайте їх увагу.
Угу. Та-да, я теж, коли я іноді прям реально захоплююсь оцією нахабністю, які, ну, цієї, типу, російської сволоти, яка отак засіла в цих країнах і продовжує на впевненому обличчі розносити свої наративи. І я думаю, що треба придумати, як їх, ну, вичепити. Як варіант, треба десь на площі зробити, коротше, такий невеличкий березовий садок, туди привозимо з концертом групу Любе, і всі, хто прийшов, в тюрму.
<laughs> Да, чувак,
Все.
Класно, це прям класно,
класна ідея.
Робоча схема.
це прям класно. В Україні точно таку треба тільки, ну, типа приїжджає Слава Комісаренко.
І люди, які, знаєш, на сайті купують квиток, вони такі думають: цікаво, а на що їм ще й, окрім мого імені, <laughs> де я живу, <laughs> і всі мої дані, типу, щоб...
Нащо мені фотографуватись, біометрія обличчя, що таке?
Та-да.
Я придумав ще одну кращу схему, значить, але це кидати на гроші. Значить, робимо так само, робимо бірьозки, значить, концерт гурту Любе, продаємо квитки, всі кошти, значить, перекладаємо на ЗСУ, а концерту нема.
Угу.
І що ти будеш? Все, просто кидаєш на гроші. І
Ну да, і...
Ну, це далеко не так цікаво.
потім сказати, ну вони не змогли приїхати.
Тут, ну, це, коротше, ця концепція хороша, але, ну, без теракта, согласись, вона не грає.
Ні-ні.
Ну.
Ні, але тут ще й безпрограшна ситуація, тому що люди, які купляють в іншій країні квитки на концерт групи Любе, вони точно не захочуть в соцмережах жалітися, що їх кинули. <laughs> Тому що оці от сторі з цього концерту вони явно планували викласти в «Лучшие друзья».
Ну все, в мене для вас погані новини. Тепер доведеться впливати на Грузію непрозоро.
Угу.
Бо вони ж в цей проект про прозорість іноагентів.
Угу.
Ну, вже не можна буде всім казати: гей, я українець, а все житель Грузії, я на нього впливаю. <laughs> Я так любив це робити, всім показувати, що я впливаю на жителя Грузії.
Угу.
Блін, а я готова, я вже хочу впливати на жителів Грузії. Я серйозно, я вже приступила до розробки принизливих кричалок для їх протесту. І якщо діло піде добре, відправлю їм мерч.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, а також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Новий закон в Грузії тільки підкреслює наш альтруїзм, що ми ще в себе не розібрали з українізацією, як вже українізували Грузію, вже загрожуємо цим іншим країнам.
Угу.
Так і тре.
Так. Грузини, не бійтесь українізації. Як показує практика, українізовані країни Росії набагато важче захоплювати.
Гомін Out.